Два основних чинники, які допомогли би нашій країні зміцнити свою оборону. Йдеться про вчасне надходження військової допомоги, а ще дозвіл бити західною далекобійною зброєю по військових об'єктах вглиб території Російської Федерації. Таку думку висловив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк. Він відзначив, що у разі, якби нашій країні розв'язали руки, то справа пішла би значно швидше, і лінія бойового зіткнення нині проходила б недалеко від кордону з Ерефією.
Зазначив Михайло Подоляк також, що спроможності реальні російської армії ми бачили, зокрема, і на Харківському напрямку. Радник голови Офісу президента відзначив, що цей наступ, про який росіяни так багато говорили у своїх пропагандистських ефірах, він просто став для окупантів справжнім провалом. Це одним з найбільших провалів за увесь час війни.
Через величезні втрати противник змушений перекидати резерви з інших напрямків, але навіть із ними не може захопити невеличке містечко Вовчанськ, що стоїть лише за 5 кілометрів від українсько-російського кордону. Ця кампанія вже остаточно довела фейковість багатьох традиційних міфів про міць Росії. Російська Федерація уміє воювати, тільки коли для неї не існує заборон та конвенцій, а жертву мають суворо обмежувати у форматах відповіді. Тепер російські підрозділи розбиваються не лише на передовій, а й у тилу. Так от, простий висновок. Якби снаряди і розв'язані руки Україна мала з 2022 року, сьогодні лінія фронту проходила б набагато ближче особисто для авторів війни з Російською Федерацією.
І ось тут хочеться, звісно, що нагадати, росіяни, попри цю невдачу на харківському напрямку, продовжують говорити про те, що у них є сподівання створити так звану ось цю буферну зону в Харківській області. І, зокрема, про це нещодавно говорив Пєсков. Таким чином, він продовжував ось цю розмову Путіна про ті вимоги, які Путін нещодавно озвучив. Зокрема, я нагадаю, що не так давно Путін після саміту Великої Сімки він відзначив, що пропонує нібито мирне врегулювання війни в Україні і висунув свої вимоги, свої ультиматуми, скажімо так. Ну і коли, власне, весь цивілізований світ просто жодним чином не відреагував на ці вимоги, відзначивши, що це просто чергова провокація, Пєсков вкотре нагадав і, скажімо так, закопав себе тим, що відзначив, що нібито російські бійці щось там роблять у Харківській області. Але ми обов'язково про це поговоримо з нашим експертом, який долучиться, і дізнаємося, яка ситуація зараз, зокрема в Вовчанську, де в напівоточенні знаходяться російські бійці.
Направду, тут хочу доповнити цю інформацію. От те, що говорить зараз Кремль на рівні адміністрації, там Пєсков, Путін або ще там той же ж Лавров, це одне. Там лунає дійсно про те, що російська армія продовжує створювати так звану буферну зону на території Харківської області. Проте, якщо подивитися на те, що говорять політики нижчої ланки або ті ж воєнкори, пропагандисти, то там можна чути меседжі про те, що створення так званої буферної зони захлинулося, фронт захлинувся. І є питання до Міністерства оборони. Тобто, ймовірно, суто суб'єктивна думка, саме в такий спосіб Кремль намагається проштовхнути потрібні наративи через своїх от таких от військорів там, або ще щось, або ще щось. Тому будемо стежити за цим.
Тим не менше, загроза на лінії бойового зіткнення, вона не зменшується. І, зокрема, мова зараз іде про примусову евакуацію. От поліція Донеччини повідомила про евакуацію останньої дитини із прифронтового селища Прогрес, що на Донеччині. Зазначається, що зробили це поліцейські із підрозділу «Білі Янголи». В селищі оголосили про примусову евакуацію через значну кількість обстрілів, котра збільшилася протягом останнього часу.
14-річний Рамір став останньою дитиною, яка покинула населений пункт, що зазнає постійних обстрілів з боку окупантів. До початку війни в Прогресі мешкало 17 дітей. Рамір з мамою залишалися в селі до останнього, сподіваючись на покращення ситуації.
Зрештою, непросте для сім'ї рішення було остаточно ухвалене після того, як снаряд потрапив в сусідній будинок, від чого загинула 67-річна жінка. Зазначається, що поліція евакуювала родину та доставила її до шелтера у місті Покровськ.
Я нагадаю, що примусову евакуацію сам механізм уряд ухвалив ще в березні минулого року. Відтоді, у разі якщо обласна військова адміністрація ухвалює рішення про примусову евакуацію дітей, то один з батьків чи ж опікун має виїхати з неповнолітнім до більш безпечного місця. Нагадаю, що першим населеним пунктом, звідки відбулася примусова евакуація дітей, було місто Бахмут.